Друзі, ви на каналі Т С Н точка ю а, до розмови долучається тарологиня Ірина Клевер. Обговорюємо поточні майбутні події в контексті російсько-української війни. Пані Ірино, рада вас вітати.
Вітаю вас.
Відбувся Рамштайн, він не став авіаційним, попри очікування України, принаймні з того, що вийшло в офіційну публічну площину. Ну, це не дивно, тому що не літаками єдиними і наземне озброєння надважливе зараз. Але мене особисто здивував один момент. Раніше Британія, на відміну від США, говорила, що розглядає можливість передавання Україні винищувачів, але зараз там змінили свою думку на кардинально протилежну і говорять про те, що не чекайте на крила навіть найближчими роками. Що можуть нам сказати карти про це і е, про цю зміну риторики, і якою е, загалом надалі буде співпраця Британії і України?
Угу. Тобто, перше, що нам треба запитати, чого Британія наразі змінила риторику, так?
Чому? Угу. Так.
Так, чому Британія наразі змінила риторику щодо е, м, так, авіації е, Україні, ну, постачання авіації Україні. Та ви знаєте, на неї тиснуть. Як це не дивно, але на неї тиснуть. Ось е, карта, яка каже, що е, вони не самі зі своєї власної думки таке кажуть. Тобто є такий тиск, зараз розберемося, хто що, зараз розберемося, да?
Угу.
Хто ж на неї тисне? М, Ви знаєте, мені кажуть, а, сильні, сильні світу цього, ті, хто держить диявол, це е, держать в, так, держать, так, щас, щас, щас я, я формулюю, іде просто бистро, мені треба вам сказати в реченні. Так, ті, хто держать власть, е, вплив, тиск, е, вони держать. Вони – це якась купа людей, які е, регулюють всі процеси не тільки в країні, а й у, у світі. Угу. Так, щас. Чи це стосується Росії? Щас я з цього боку ще подивлюсь, так? Чи стосується це Росії? Так. Так, Росії стосується і є, бачите, імператор перевернутий, це значить, попробуй не зроби.
Угу.
Є вплив на кого, на якихось діячів. І цей вплив е, зроблений вручну. Що це значить? Це значить, ну, це маніпулювання. Не зробиш так, буде так. Це відкрите маніпулювання людьми, щоб вони зробили те, що хочеться комусь.
Угу.
Да? Ну, той, хто за то, то, щоб Росія виграла, а не Україна в цій війні. Тобто це е, вплив. Далі ми, е, як вони будуть далі, да?
Угу. Так.
Між собою, так? Так, які стосунки далі будуть між, між Україною та Британією?
Ну, стосунки, звісно, будуть, але вони будуть маленькі. Ну, що значить маленькі? А не така буде поміч, як була.
Мгм.
Ну, коли був, пам'ятаєте, да, Борис Джонс, не така вже буде поміч.
Джонсон.
А, ну, я вам чесно скажу, чи може воно не, не до речі, але не так, не просто так він пішов з посади. Я вам чесно кажучи. Тобто, е, ну, був би він, було б ліпше.
Мгм. Тоб-, тобто цьому так само могли посприяти сильні цього світу?
Просто, звісно, вони сприяють.
Мгм.
Одну фігуру вони вже відтиснули, там є інші фігури, на тих фігур теж тиснуть. І тиснуть через якісь зв'язки, бізнеси, щось таке. Тобто це не загроза життю, це просто загроза, що ти ніхто будеш в цьому світі, тому роби, що ми скажемо.
Мгм.
Так от.
Зрозуміло. Е, насправді виникають питання і до танкової коаліції. Наприклад, е, міністр оборони Німеччини за підсумками, е, Рамштайну сказав, що плани щодо її швидкого створення трошки буксуються. Водночас українці почули протилежну заяву від президента України Володимира Зеленського, що сили нарощуються, проте результати поки не виносяться знову ж таки у публічну площину. Чи можуть приїхати в Україну «Леопарди», «Мардер» від Німеччини у зазначені терміни, тобто в березні? І яка доля загалом чекає на танкову коаліцію протягом весняних літніх місяців?
Угу. Зараз, чи приїдуть в Україну леопарди із Німеччини у березні місяці цього календарного uh-huh.
Мгм.
року? Та от приїдуть вони, ну дивіться, ось приїдуть, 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 приїдуть. А єдине, що я скажу, тут двійка мечів, це значить, не треба поширювати цю інформацію і кричати скрізь, щоб вона лунала.
Мгм.
Не треба. От не треба, розумієте? Тому чи будуть, будуть, але менше треба про це казати, щоб це здійснилося найбільш, найбільш прискорено по часу. Отак.
Мгм. А як загалом будуть розгортатися події з танковою коаліцією протягом найближчих місяців? Тобто, ну, давайте візьмемо період весну і літо цього року.
Так, на впродовж весни-літо, як швидко будуть постачатися нам танки.
Мгм.
Угу. Угу. Дивіться, є такі країни, які не хочуть давати, але вони дають як з-під палки. Перевернута, перевернута, <laughs> перевернута, перевернута, але все ж таки дають. А чого дають? А вони захищають себе, бо вони розуміють, трійка мечів перевернута – це життя, яке отримали, а, а могли не отримати. Тобто вони дають, щоб захистити себе.
Мгм.
Вони не хочуть, А від злова зовсім не хотять, але їм треба дати, щоб захистити своє життя. Тобто відповідь на ваше питання, як буде воно розвиватися, буде. По-перше, повільно. А чого повільно? В свої сроки, але повільно. Що це значить? Це значить, що е, ті сроки, які вони прописали, вони вже прописали з урахуванням цієї повільності.
Мгм.
Понятно, так?
Зрозуміло, так. Е, ну, в контексті, точніше, пробачення Заходу, як загалом от розвиватиметься російсько-українська війна, про шляхи її завершення ми з вами трошки пізніше ще поговоримо. Зараз хочу зачепити тему НАТО, тому що от за результатами Рамштайну е, міністр оборони пан Резніков заявив, що Україна де-факто вже перебуває в альянсі, залишилася е, владнати лише сторону де юре. Водночас, загалом не вперше вже лунають заяви від західних партнерів, зокрема і генсека НАТО Єнса Столтенберга, що альянс має бути готовим до нової ери протистояння з Росією, яка може тривати тривалий час. Чи може сили НАТО вступити в російсько-українську війну і, і перевести загалом це протистояння зі стану холодної війни у якийсь контекст на полі бою, тобто саме в збройне протистояння?
Щас, значить, по-перше, а чи можуть вони вступити? Так, можуть.
Угу.
Можуть. Оце дається зброя. Оце вони вступають. Оце тільки тоді, коли прийде час. Не завтра, не післязавтра, а тільки коли прийде час. Коли цей час настане, тоді, коли вони вирішили, в них вже є низка якась там питань, через які вони підуть. Ну, тобто якісь події, коли вони будуть, вони підуть, але цих подій ще немає. Тобто, чи будуть, будуть, але цьому а, повинні посприяти події, які вони не те, що очікують, але вони, а, ну, скажімо так, дивляться, будуть чи не будуть. Як будуть, то ми підемо. Отак.
Угу. А з чим вони, а з чим вони, може я вас трошки зупинити, а з чим ці події можуть бути пов'язані?
Тепер е, інше питання.
Тому що зараз відбувається оцей накал е, якихось страстей у Європі, там е, Росія намагається тягнути руки до Румунії, Молдови, погрожує постійно ядерною зброєю. Тобто от який такий каталізатор це може бути?
А я вам скажу, чим більше буде провокацій зі сторони Росії, оце провокації, чим більше буде провокацій, тим більше вони будуть готові.
Угу.
От, знаєте, там, ну, пишуть в пабліках, там, в групах, ну, мені люди особисто пишуть, що Ірина там а, а, полетів туди, залетів кудись не туди, ну, цей БПЛА, да? А це провокації. Це провокації, і, і вони з вогнем грають. Чим більше вони будуть грати з вогнем, то накал буде, і тоді а, війська НАТО будуть діяти.
Угу.
Отак.
Угу.
Зрозуміло. Ну, е, в цьому контексті не можу оминути тему Китаю, тому що зараз відносини між США і Піднебесною через той прецедент з китайським аеростатом над, в небі над Штатами досить напружені, хоча все одно Байден, е, закликає якби Китай і прагне до діалогу і співпраці якоїсь. Як розгортатимуться, е, відносини цих країн і як реагуватиме НАТО, якщо тенденція з повітряною розвідкою продовжиться?
Так. Тобто, по-перше, ми питаємо, як Китай і Штати, як у, у них будуть розвиватись відносини.
Китай і Штати. Мгм.
Ви знаєте, тут не дружні відносини, але достатньо такі оформлені документально. Ну, тобто, ви не перетинаєте оце, ми не перетинаємо оце. Ніяких дружніх стосунків там немає. Ну, от зовсім немає.
Мгм.
Але там є м, повага країни до країни. Оце є. Так, тепер, яке друге питання ви питали мене?
Е, якщо тенденція з аеростатами в небі над Штатами продовжиться, якою, е, загалом буде відповідь Америки? Чи буде вона більш рішучою?
Америка вже дала попередження. Ось, Америка вже дала попередження. То двійка, двійка – це баланс, да?
Мгм.
Тобто, поки що ви нічого такого не зробили, щоб ми почали діяти. Але коли ви, і якщо зробите, то чекайте далі, чекайте нашу відповідь.
Мгм.
Отак.
Мгм.
Е, які попередження на, наразі, от зараз є попередження Америки. І вона не те, що чекає, вона просто дивиться на це все, і якщо буде перетинання якихось рубежів, то тоді буде діяти.
Мгм. А який інтерес загалом Китай може мати, е, на території України в контексті російсько-української війни?
Угу. Ну, я вам скажу, що Китай цим керує. То, е, що керує? Ось керування. Да? Керування – це наступ, а оце керування.
Мгм.
Китай керує, а оце, оце те, що виникає між нами, оце війна, Китай, він спровокував це. Які інтереси, зараз дойду. Мені просто показують історію, я вам розказую, да?
Мгм.
Які ж інтереси? Так. Китаю потрібні землі. Ось земля, це карта так, вона так і називається.
Мгм.
Китаю потрібні землі. І того в них виникла ідея щодо е, посунення Росії на інші землі. Ну, тобто, ви собі там візьміть, а нам ото, що у вас є.
Мгм.
А щоб вам не було мало, підіть на другі землі. Там вам, може, дадуть.
Мгм. Цікаво таки витіснити зі своєї землі для того, щоб перейшли, е, загарбницькою війною на іншу.
Їм треба, але якщо вони підуть війною туди, то вони ж розуміють, чим це скінчиться, так?
Мгм.
А так просто, ну, показали, де можна взяти, йди туди, ми тобі допоможемо, ну, а потім там ти поділишся і, і, і всі в паритетних условиях. Отак.
Мгм. Ну, е, от у продовження цієї теми повітряної розвідки, давайте перейдемо в контекст України, тому що останніми днями фіксуються повітряні кулі над різними нашими регіонами. Е, вже відомо, що їхня мета – це розвідка, відволікання української П П О. Чому от зараз росіяни вирішили вдаватися до таких дідівських методів розвідки? І загалом, наскільки вони загрозливі, тому що одразу після цих кульок ми спостерігаємо ракетні обстріли.
Угу. Дивіться, е, ну, по-перше, чого вони вдаються до таких розвідок, да? Вони а, хочуть використати наше, те, що в нас є, озброєння наше, а, ну, просто так. Ну, якось так зробити, щоб у нас його поменшало.
Мгм.
Ну, тобто вони щось запускають, ми його якось би будемо збивати, ми будемо витрачати те, що в нас є дорогоцінне, да, то, що може відбити якусь атаку, а ми будемо витрачати на, на оці кульки, на якісь там іще щось. Тобто це просто, як сказати, розтранжирити, якщо можна так висловитися, те, що в нас є, і те, що в нас цінне, і те, що в нас не просто цінне, а, а кожна одиниця а, у нас на ваги золота. Отак.
Мгм. Зрозуміло. Ну, е, загалом, а, раніше були повідомлення від Штатів, там були ще повідомлення в Канаді, Румунії з такими ж аеростатами, так? Е, зараз в Україні. Чи може загалом вся ця історія бути якось пов'язана з собою, е, між собою, і чи можуть оці моделі кульок бути однаковими у всіх зазначених країнах?
Так, чи можуть вони бути... А вони, вони і так однакові. Дивіться, вони однакові, там наповнення однакові.
Мгм.
А чого? Бо вони, а, ну, от язиком Таро, вони однієї крові. Тобто хтось один їх ем, виробляє. Виробництво десь в одному місці. І вони всі однакові.
Мгм.
Тільки ми поки що не бачимо, не знаємо, ну ми можемо узнати, якщо треба, але ми поки що, е, так, взагалі світу невідомо, яке кустарне там виробництво, да, хто це робить, ну вони всі однакові.
Мгм. А ми можемо подивитися за частиною світу, де ж це загалом розташовано виробництво, там північ, південь?
От. Так. А, я поняла, щас.
Мгм.
Звідки, звідки йде виробництво цих кульок? Так, якщо брати взагалом світ, північ або південь.
Мгм.
Південь. Південь, навіть не північ, ні, ні, не північ, ні, південь.
Мгм.
Оце карта реальності, оце в повному обсязі, а оце стільки-стільки заказують.
Така. Мгм.
Надо, да, стільки надо. І їх на, на зараз, їх а, е, виробництво не те, що обмежене, їх зробили і поки що, ну, поки що не збільшується, заказів просто більше немає, поки що. Це як демонстрація, я вам скажу так, це як демонстрація, як ще можна в цьому світі, в наших реаліях, ну, впливати на війни, впливати там на прийняття якогось закону, впливати на якісь там події у світі.
Мгм. Мгм.
Це так.
Ну, цікаво, цікава така інформація. Давайте, е, з повітряним цим питанням, е, завершимо такою інформацією. Да, минулого тижня був комбінований масований обстріл українських регіонів. Е, це продовжилося цього тижня. Е, новини з аеростатами, накопичення ракет на кордонах. Ну і крім того, у Росії нова партія іранських шахедів. Чи значить це, от все в сукупності, що Росія зараз змінить, е, свою тактику і більше сил, е, кине саме, е, на наступ, е, з повітряного простору?
Ну, чи кине вона, кине. Кине, чи кине вона, так, кине. Тут трійка, вони до цього готуються.
Мгм.
Оце бомби. Перевернуті — це бомби, це карта реальності, це так. Вони до цього готуються, а раз вони готуються, вони е, щось роблять, щоб в них було чим стріляти. Тобто, ну, як я це розумію, то вони е, взяли собі час, вони тягнуть час, щоб ми не розслаблялися, ну, пускають там всякі штучки, да?
Мгм.
А, щоб ми тратили, ну, витратили те, що в нас є, ну, те, чим ми можемо оборонятися. І щоб коли вони будуть готові, щоб не готові були ми, щоб у нас не було чим оборонятися.
Мгм.
Тобто, чи відповідь так, ну, да, да, це правда.
Е, пам'ятаєте ось ту новину минулого тижня, коли росіяни скинули бомбу просто на порожній острів Зміїний?
Угу.
Е, чи могли вони готуватися і відпрацьовувати просто цю тактику для того, щоб застосувати схожі удари вже, е, по населених регіонах України?
Я вам скажу, що чи правда, правда, да, чи відпрацьовувала вона тактику, відпрацьовували, але е, вона впала на остров Зміїний, це не по плану. Вона не туди впала. Це так виникло, що на остров Зміїний, вона не туди повинна була впати.
Мгм.
Е, відпрацювання так було. І це показує, ну, не те, що показує, доказує те, що воно не туди впало. Тобто в них трошки, трошки з цілями, трошки промашка виходить.
Мгм. <chuckles> Приціл збився, так, а ми можемо знову подивитися, в який напрямок від Зміїного воно мало впасти, яка була їхня кінцева мета?
Воно мало впасти в морі. Чого в морі? Щоб е, ті координати, які вони завдали, щоб воно прилетіло по тим координатам.
Мгм.
Е, Чого в морі? От людина стоїть і дивиться вдаль, а там є річечка маленька. Да? Чого в морі? Бо там е, за це їм нічого не буде. Ну, якось так в морі нікому вони, да? Ні на кого вони там не впадуть, я маю на увазі, не зваляться там ні на якийсь корабель, там нічого такого, ніхто претензій не буде пред'являти, але і координати вони відпрацюють.
Мгм.
Тобто це було відпрацювання, ну там, саме, щоб воно впало туди, де є координати. Отак, але воно впало на острів.
Мгм.
Отак.
Ірина, на сам кінець я хочу поговорити про найближчі події дипломатичного фронту, е, загалом про цю, е, сакральну дату, так, двадцять четвертого лютого, е, тому що скоро вже буде виступ, е, Путіна двадцять другого числа перед федеральними зборами. Паралельно з цим відбудеться візит Джо Байдена до, е, Польщі і його розмова з, е, президентом країни Анджеєм Дудою. Чого очікувати загалом від європейських лідерів в контексті їхньої зустрічі? До чого вона призведе, який вихлоп з цього отримає Україна?
Щас, до чого приведе, спочатку подивлюсь.
Мгм.
Ну, лідери світу цього будуть тиснути, щоб припинилася війна. Це буде тиск, і це тиск буде, знаєте, як, ну, більш на торги похоже. Тобто, якщо ти припиниш, то тобі буде краще в економічних сферах, там, промисловості, там, ну, от з таких точок зору вони будуть тиснути. Так, тепер, як це буде для країни нашої? Ну, він не поступиться. Я не бачу, що він поступиться. Буде все, тобто нам треба буде так далі і відбивати. Просто то, що я бачу, це буде а, показательна акція, ну, якщо так можна висловитись, країн, що ми все ж таки сприяємо миру.
Мгм.
Просто це буде як на показ зроблено. Але чи відступиться він, не відступиться, і як це буде для України, як було, так і буде. Тобто, як ми воювали, так ми і продовжимо. І це, чесно кажучи, нам треба, чого треба, бо якщо ми не зробимо зараз, то це буде повтор. І повтор буде через декілька років.
Мгм.
І він буде ще важчий і ще жорсткіший, ніж зараз.
Ви говорите про повторення війни. Вона буде, якщо це справді буде так, якщо от ми зараз підемо на якісь, е, перемовини і таке інше, ну, н-, не суть. Е, вона буде з, е, Путіним на чолі Росії чи якимось вже іншим, е, диктатором, якоюсь іншою персоналією?
Зараз, чи вона буде з Путіном? Ні, не буде. Його до того часу вже не буде, його знесуть. Не буде.
Мгм.
Але там буде інший лідер з іншими амбіціями, з іншими там якимось там целями. І це буде, ну я скажу так, похлеще Путіна.
Але він зараз є в його оточенні, чи це якась нова лю- Мгм.
Тобто він є його оточенні, він є, і навіть ті, хто там знаходяться в його оточенні, вони вже знають, на кого ці, цей годинник вже спрямований. Так.
Мгм. Зрозуміло. Ну, давайте наостанок поговоримо про візію Заходу щодо завершення цієї війни, тому що от, е, багато говорю з військовими експертами, аналітиками, і, е, багато хто з них говорить, що є три таких візії. Перша – це українська, тобто що ми виходимо на кордони дев'яносто першого року, отримуємо репарації, спецтрибунал, ядерне роззброєння Росії. Е, друге – це повністю проросійська візія. І третє, ну, типу, не нашим, не вашим, е, хай буде щось посередині, ми даємо вам зброю, відвоювати скільки можете, але все-таки потім повинні бути перемовини. От, е, який із цих сценаріїв найбільш імовірний?
Я поняла. Перший, другий або третій. Тобто стосовно, так, Україна, Росія і нейтральний, скажімо так.
Мгм.
Так, провізія. Так. Зараз я на кожний розкладу і я вам покажу все.
Мгм.
Так, що стосовно України. Україна. Ну, скажімо так, стосовно України дають, але не все, п'ятдесят відсотків від потрібного. Так, зараз я все порозкладаю, потім вам розкажу. Що стосується Росії. Росія сама себе кормить, сама себе. Ну, все, що, що в неї є, тим вона і користується. Тобто до Росії ні, це не відноситься. І е, нейтральне, нейтральне. Знаєте, фраза йде, ми в вас віримо. Ми даємо стільки, скільки е, можемо, п'ятдесят відсотків, а далі ми в вас віримо. Тобто своїми силами так, будемо своїми силами. А чого п'ятдесят відсотків? Угу. Ага, я поняла. Так, чому п'ятдесят відсотків? Тому що є те, що нам дають по документах, по договорах, а є щось окреме.
Мгм.
І е, чого це так? А, тому що багато, коли багато знають, ну, кажуть скрізь на всіх каналах, то воно погано для України. Тобто це і є поміч України, що ми даємо, але ми стільки написали, стільки вам даємо. А то, що ми вам, якщо дамо більше, то це ніде не прописано.
Мгм.
Ну, я думаю, глядачі зрозуміють, про що я маю мову.
Так.
Тобто це як така понаднормова, більше благодійна, так, річ?
Так, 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 так.
Пані Ірино, я дуже дякую вам за ваші відповіді, за те, що знайшли час долучитися до цієї розмови. Глядачам Т С Н хочу нагадати, що поточні і майбутні події в контексті російсько-української війни обговорили з тарологинею Іриною Клевер.